Друзі, всім привіт! Я пробираюся через хащі, питаюся добратися до своєї точки лову. Буду пробувати сьогодні ловити хижака. Але перш ніж я розпочну ловити хижака, я вам хочу показати монтаж, от этот, яким я користуюся для ловлі хижака з трійником. Дивіться, зразу поки я йду, тут розповім дещо. Значить, цей монтаж спортсмени не використовують. Тобто це не монтаж не для спортсменів. Це монтаж для тих, хто хоче упіймати рибу. І саме упіймати, а не походити, покидати паличкою туди-сюди, по лісу погуляти вдоль берега річки, ставка там і все остальне. Тому розповім так, як воно є з цим монтажом. Ну, а ви вже там самі вирішите, потрібно воно вам чи не потрібно. Поїхали.
Так, ну що ж, поїхали наш монтаж. Спочатку для удобства я зніму перчатки, тому що інколи я, коли монтую свої фільми, я бачу, що я перчатками щось закриваю. І так, підемо декілька приманок зробимо по цьому монтажу. Буду монтувати на світлих приманках. Так буде краще видно. І так, давайте візьмемо, к примеру, нашого рачка. От такого. Потім візьмемо там оцього ж самого малька 3 дюйма. От таку. Ну і давайте візьмемо більш серйознішу приманку, бо не всі ж мелкими приманками ловлять, багато хто ловить і крупними приманками. Хоча 3 дюйма це не мелко. Візьмемо такого наліма. Ну, досить непогані приманочки. 3 штуки. Так. Є. Далі, що нам потрібно для наших приманок, щоб зробити цей монтаж? Так, кавку уберемо, щоб вона не заважала. О. Далі нам потрібні з вами штопора. Ну, воно не штопор, а фіг його знає, як воно правильно називається, чесно кажучи. Головне, щоб воно все не відпало.
О, не то, що прям не відпало, але щоб нічого не розсипалося. Так, ось один маленький отакий буде, і один візьмемо, ну, солідний. Це для великої приманки. Цей монтаж досить часто використовують на Дніпрі, коли ловлять судака, тому що він дієвий. Так, і візьмемо зараз, щоб нічого нам тут не потерять. Так, один і другий. І візьмемо такий невеличкий трійничок. О, візьмемо трохи більший. Ну, плюс-мінус десь от такий трійничок візьмемо з вами. О. І візьмемо більш солідний трійник. І візьмемо отакий більш солідний тройник. І так, поїхали. Як монтуємо нашу приманку? Ну, почнемо з SL Remix 3 дюйма. Оцей штопорок беремо і вкручуємо в попу рачка цього. От, ну, вже бажано все по центру попасти, все як полагається, щоб було ровно і красиво. О, і у вас виходить отака петелька. Тільки не так, як трошки у мене криво, а у вас повинно вийти це гарно. І беремо з вами трійник. Ось, дивимося, де у нас дирочка оця знаходиться. Більш-менш щоб ровніше до жала йшло. І ось так от вставляємо. І у нас виходить отака приманочка. От така от гарна приманка виходить. І потім це все діло ми одягаємо ось так на трійник. Ось одягли. Ну і в принципі наш монтаж готов. Чому саме такий монтаж на судака? Причин є декілька. Перша причина: судак майже в основному б'є в голову. І тому на приманці, отут в голову поставив, він ударить, він більш за все, що зацепиться. Буває, звісно, судак і по центру може. Ну, це все залежить від пасті судака. Кілушний судак і 5 дюймів рибину ковтає. <coughs> Тому це таке діло. Друга причина, чому саме трійник, коли судак бере отак в пасть це все діло, о, оцей трійник тут сразу упор іде. Тобто у нас є от упор, тобто в яку він сторону, з якої сторони він не прихватить його, у нас везде упори є. О, тобто трійник сам себе упирає. І виходить, верхня челюсть на верхні трійники чи гачки, а нижня челюсть на нижній гачок. От, упор іде у судака, дуже міцна і костяна щелепа, буде досить гарно все засікати судака. Там далі ваша техніка, як ви будете підсікати. От, тому це один монтаж.
В цьому, ну, як би сказати, по цьому ділу. Це по поводу ракообразних. Так, далі поїхали. Ну, к примеру, знімаємо цей трійник, викручуємо акуратно з попи рачка оцей, як воно? Та я не знаю, як вони правильно називаються. Я знаю одно точно, що він мінімально вредить силикону. Ну, от беремо нашу рибку. Да, от теж в ротик її вставляємо. Гарно це все діло рівно закручуємо. О, і те ж саме у нас з вами петелька отака. Тут можна трійник трошки більший поставити на рибку. Ось в такому плані. Ну, це, звісно, великоват. Чесно я вам скажу, це великоват трійник. От. Воно буде краще летіти з таким трійником. Отак от. І ситуація вся та ж сама. Судак б'є в голову. Те ж саме, отут як удари, трійник спрацює, амортизувати нічого не буде, він засічеться. Але при отакому монтажі треба враховувати одну річ, що коли трійник отак зверху стоїть, при закиді досить часто буває, що розкручує приманку. Якщо розкручує приманку, вона далеко не летить. Тому тут треба буде вибирати або майже 100% засічка і недалекий закид час від часу, або ви ставите офсет, або двійник, там, і щось в цьому роді. Ну, ось така от, виходить, нехитра приманка. І дивиться воно приблизно плюс-мінус все ж так само. Оп. Одягли, і отак ваша приманка буде працювати. Тобто груз на дні, рибку отак піднімає, бо силікон плаваючий. От, і судак як ударив в голову, якщо він не промахнеться, не попаде в груз, то попаде саме сюди. І коли він попадає на цей трійник, то йому хана. От. 99%, що ви його всадите. Ну, у мене майже сходів немає, коли трійник. Інколи сходи бувають, коли він за центр вкусе. Ну, це вже друга історія. Так, ну з цим ми вроді би розібралися. Поїхали далі. Більш масивна приманка. Це налімчик 4 дюйма лише. На Дніпрі ловлять і 5 дюймами, і 6 дюймами, і 7 дюймами судака. Це вже все залежить від рибини. Ось те ж саме у нас з вами вкрутілка оця. От так само ми все вставляємо йому в передню часть, в ротик. От, закручуємо це все діло. От так от.
От так от закрутили. При такій приманці вже треба враховувати те, що може судак брати гораздо солідніше. І ось тут вже треба побільший трійник. От так от ми одягаємо, отак це все діло в нас дивиться. І ось так ми з вами його одягаємо. О. І ось наша приманка готова. Це обична приманка. Хоча спортсмени вважають це типа браконьєрська фігня, тому що вона постійно ловить. От. Ну, хто хоче, хай ловить на офсет. Ну, принаймні питається ловити на офсет. Хто там може вміє, я офсети не люблю, бо це таке плюс-мінус, може бути, щось упіймаєш, а може і ні, хто його знає. Тому на судака, як на мене, оце саме краще. От, судачники на Дніпрі ловлять саме на ось такі приманки. Монтажі, точніше. Не приманки, а іменно монтажі. От. І цей монтаж себе зарекомендував досить-досить непогано. І він оправдує. Плюс того, монтується це все діло дуже легко та просто. Чому не двійник? Зараз вам покажу. Так, беремо з вами двійничок. Я візьму трошки більший двійник, щоб його краще було видно, чим розмір приманки. Тобто цей двійник не по приманці. Цей двійник трохи більше. Це для того, щоб вам було краще видно. Дивіться. Двійник, я не скажу, що він поганий. Але засікаємость судака у нього гірше, ніж у трійника. Ми можемо з вами як взяти отак пробити. Ну, хто не вміє одягати. Я теж довгий час не вмів одягати правильно. От ось так пробивати. От і просовувати. Ну, а вірно двійником. Ось з одної сторони ми всадили, з другої сторони витягнули. Отак виходить. На одній часті у нас приманка висить. І отак от бах, і продягаєш. Так, от так от і продягнув. Ну, как бы, вроде бы все нормально. Для щуки спору нет, тут все гуд. Но когда бере судак, у судака досить міцна щелепа, вона костяна, вона тверда, і коли він придавлює, двійник банально просто може отак. Оп. Бачите? І все. І він, як би сказати, не всече рибу. Тобто судак як придаве, отак оп, розігнулося, і на цьому все. І ви судака більш за все, що не всадите. З офсетом ровно та же сама ситуація. Офсет стоїть, судак отак щелк, офсет тільки перевернувся, і більш за все, що ви його не всічете. Тому це таке діло. От ось бачите, отак хоп, хоп. Ось така нехитра штука. Тому, як на мене, Ось ця приманка, ось ця саме з трійником, гораздо краще на судака працює, ніж оця. Тому робіть висновки, пробуйте, попробуйте, комусь сподобається, комусь ні. Але це дієвіше, ніж двійник. От так от, друзі.
Ось така нехитра приманка. Серед судачників вона досить відома. Її часто використовують судачники. Спортсмени кажуть, що це кака. Любителі походити просто по берегу теж кажуть кака. Ну а ті, хто приїжджає та дійсно за рибою, щоб потягати в це все діло, то ця приманка часто дозволяє уйти від нуля. Тому, друзі, користуйтеся, кому це сподобалося, попробуйте. Ну і в принципі і все. Пишіть результати свої. Всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.